Шановні жителі Конківської громади та всієї України, сердечно вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Цей рік став особливо важким для нашої країни, для наших громадян, адже Росія не полишає своїх планів щодо знищення української нації. Але ми сильні і захистимо нашу землю разом. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити цілісність та незалежність держави. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для своєї рідної землі. Ми віримо, що справдяться наші сподівання, і все залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, розуму, щоденної кропіткої праці та віри у перемогу. Нехай же новорічні та різдвяні свята принесуть мир, спокій, злагоду, впевненість у майбутньому. Зичимо вам та вашим родинам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаємо гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. З новим 2023 роком! Перемога буде нашою!